Кабмін погодив призначення на посаду голови Сумської облдержадміністрації Дмитра Живицького. Про це повідомили на засіданні уряду сьогодні. Тепер це призначення має погодити президент.
Є звільнення і призначення, відповідно призначення, погодження призначення голови Сумської обласної державної адміністрації. Це проект указу президента України. Є на зв'язку кандидат Живицький Дмитро Олексійович на посаду голови Сумської облдержадміністрації.
Дмитро Живицький виступив на засіданні, розповів свою біографію, озвучив проблеми, які бачить наразі в області.
Є проблеми, в першу чергу, це питання недовиконання обласного бюджету, є питання, які пов'язані з слабкими темпами виконання програми президента «Велике будівництво». Сьогодні Сумська область відстає по введенню в експлуатацію і приймальних відділень, і об'єкти, ті, які фінансуються за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, є екологічні питання, є питання оптимізації медичної мережі.
Дмитро Живицький закінчив інженерний факультет Сумського держуніверситету. У дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках працював керівником апарату Сумської облдержадміністрації, потім першим заступником міністра розвитку громад та територій України. Кабмін затвердив його кандидатуру на посаду голови Сумської ОДА у дві тисячі двадцятому році, але президент не підписав указ про призначення. Нагадаю, нинішнього голову адміністрації Василя Хому призначили на посаду в листопаді минулого року, а наприкінці травня цього двадцять вісім депутатів Сумської облради із сорока чотирьох висловили йому недовіру. Сьогодні у коментарі Суспільному Василь Хома сказав, що прокоментує заяву про звільнення, коли, цитую, буде прийняте остаточне рішення.